Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровськ, Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає нашим військовим знищити повністю всіх росіян, що наступають на Покровськ. Підтримка з іншої, може, це країна з іншої країни. Підтримка. Є хтось в світі, ну тут виходить Папа Римський, що він підтримка живої сили. Може прийти жива сила. Заперечую. Убираю весь негатив. Заперечую, убираю весь негатив, одвожу, одвертаю весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть знищити. Тут дуже хороша карта. Повністю всіх рашистів, всіх найманців російських, військових, що наступають на Покровськ. Це буде так. Руйную всі плани ворожі. Повертається весь негатив, біль, сльози і страждання, руйнування, вбивство, катування, гвалтування, весь негатив, що чинять росіяни на Покровському напрямку, повертається їм назад. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухова хвиля, уламки, кулі, гранати одводяться від наших військових і цивільних і повертається рашистам назад. Буде так і так буде. Прошу захисту міцного, прошу закрити небо над Покровськом, над нашими військовими і цивільними українцями. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для наших військових надходить вся необхідна поміч, жива сила, підтримка, зброя. Закрите небо над нашими військовими. Буде так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Прошу янголів, охоронців, духів роду, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на перемогу нашим військовим, на знищення рашистів. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть усіх військових і цивільних на Покровському напрямку українців від агресивних дій, від наступу рашистського захистіть, одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки одведіть, одверніть і поверніть все назад ворогам, тим, хто дав наказ, хто виконує наказ. Хай на них воно все впаде і їх вбиває. І хай знищить на віки вічні, буде так і так буде. Повертаю весь негатив, звідки прийшло туди, хай поверне. Хай самі по собі стріляють, себе вбивають, буде так. Де буде все сказане, здійснено, так буде. Так, прошу відсічіть. Більше не може ніхто допомагати рашистам. Отсікаю повністю всю підтримку, вбираю. Буде так. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До зустрічі.